На початку засідання суддя Іван Скільський повідомив, що від обласної державної адміністрації до суду надійшло клопотання щодо залишення цього позову без розгляду. Тому надав слово представнику облдержадміністрації Олексію Ігнатенку, який обґрунтовував таку заяву, посилаючись на попередню ухвалу суду у цій справі.
Наша позиція збігається з позицією суду, викладеною в ухвалі про залишення заяви без руху. Зазначена ухвала не була оскаржена, набрала законної сили і вважаємо, що ті обставини, які були викладені в цій ухвалі, вони власне, ну, збігаються з нашою правовою позицією. Тобто ми погоджуємося з думкою суду, який розглядав цю справу.
Водночас представниця позивачки вважає безпідставним таке клопотання. При цьому посилається на постанову Верховного суду від 24 жовтня, яка, з її слів, опублікована тільки вчора.
Велика Палата досліджувала питання в подібних справах з приводу того, чи є цей акт індивідуальний. Це був наказ про включення до пам'яток архітектури. І досліджувалося питання, чи є цей акт індивідуальної дії, чи є нормативно-правовим актом. І, власне, в своєму пункті 68 вони дійшли до того, що це є актом індивідуальної дії. Тому з даного приводу в мене є клопотання для того, аби ми подали відповідне клопотання про поновлення пропущеного строку для звернення до суду.
Це клопотання обласної державної адміністрації підтримали ще дві сторони засідання: представники від обласного управління культури, національностей та релігій та обласної прокуратури. Суддя пішов до нарадчої кімнати, а повернувшись, оголосив ухвалу.
Суддя постановив клопотання представника Івано-Франківської обласної державної адміністрації про залишення позовної заяви без розгляду задовольнити частково. Позовну заяву Бородайко Світлани Мирославівни до Івано-Франківської обласної військової адміністрації, обласної державної адміністрації третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача Управління культури, національності та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації про визнання протиправними та нечинними рішення від 19.09.1989 за номером 144 в частині та додатку до рішення від 19.09.1989 за номером 144 залишити без руху.
У підсумку суддя оголосив підготовче засідання закритим. Наступне відбудеться 28 листопада о 13-й. Нагадаю, власниця приватного підприємства БСМ Світлана Бородайко судиться з Івано-Франківською обласною військовою адміністрацією щодо будівлі колишнього літнього кінотеатру «Трембіта», що на вулиці Мазепи, 135. Вона вимагає, аби суд визнав протиправним та нечинним рішення і додаток до нього Івано-Франківської обласної ради народних депутатів, яка в 1989-му внесла будівлю до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Юрій Надольський, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.